По записах в школі були коні, були свині, були дві корови, були майстерні і таким чином школа частково на себе і заробляла. Хочу сказати, що як в Європі в цей час відбувалося навчання глухих дітей. На час відкриття нашої школи в Європі вже було 12 шкіл. Ось Відкрилися чуть скоріше у Варшаві, в Вігні і у Львові. Якщо ви бачите, наша школа входить так в число перших двох десятків шкіл. Яка школа і яким чином відбувалося навчання в цей час? З дослідження наші досить такі. Не повні, але можна побачити в деяких історичних записах, що наші на той час всі працівники пройшли стажування в Відні. Ось. Це на той час наші вчителі їздили так собі вільно до Відня, мабуть, як сьогодні ми до Києва нам тяжко поїхати. Це свідчить про те, що вчителі на той час були демократичні в Європі. І вони всі прогресивні методики знали. Хто вивчав історію сурдопедагогіки, цей знає, що на цей час було дві школи, скажімо так, французька або іспанська, де домінував знаковий метод навчання, і голландська школа, де домінував курсний метод навчання. Таким чином, так склалося, що в Галичині був змішаний метод. І фактично, якщо розібратися, він існує до сьогоднішнього дня. Ось і суперечки, які продовжуються в Сурзопедагоїці, як вчити глухих дітей вкусним методом чи при допомозі знакової системи, то тобто, фоніміки, жестів. Ця дискусія є 350 років. І вона не закінчиться ніколи. Але наші вчителі свідомі того, що цей метод і цей метод є добрий, і це свідчать різні наукові дослідження і в Америки, і голландській англійській. Ось. І ми раді того, я буду пізніше говорити про те, що наші вчителі мають змогу вивчати методику і сучасної голландської школи, і сучасну методику американської школи, знайомитися. Але ми свідомі того і розуміємо те, що кожна гурха дитина потребує індивідуального підходи, що не можна всіх вчити однаково по такій або по такій е, системі. У е, 90-х роках минулого століття громада Львова вже знала, що зі школи виходять добрі шевці. Пислярі і навіть столярі. Старші учні в вільний час любили е, збиратися на початку Личахівської вулиці, і навіть е, заходили до костелу на площі Митний. Е, і, мабуть, тому на початку століття школа вже мала свою капличку, яка відновлена і тепер е, в школі. Також про духовне виховання вухих дітей на нашій території ніс. Е, Отець Василь Сапиляк, який сьогодні також святкує, як і ми, престольний праздник, ось, при Святої Богородиці Марії Покрови, тому що саме він сприяв і творенню створенню каплички в школі і подальше таке покровительство він веде над нашою школою. Якщо говорити далі про історію навчання глухих у Львові, то вже в 1871 році. Багаті жиди, купці та фабриканти засновують Львівську жидівську школу Булких Бардаха. В цій школі вчилося 25 учнів. Зрозуміло, для чого вони це робили, побачили, що ті люди є обдаровані і можуть виконувати ту чи іншу роботу, лише затратити для них гроші, навчити і дати їм місце праці. 1895 році директором нашої школи став Антоній Іменіба. Про нього бажано говорити особливо багато і він заслуговує, мабуть, найбільшої уваги в історії школи. Недавно наші учні відшукали його могили на Личаківському і так, можна сказати, взяли шефство і доглядають на весну в інший період. Ходять туди, вони розуміють це. Якщо говорити про Антонія Мейповна, він працював на цій посаді до 1916 року. За цей час школа набрала велику розквіту. Була вже своя бібліотека і навіть деякі спеціальні підручники. Прийшли до глухонімих дітей і досвідчені вчителі, хоч не отримали добрі знання з природничих та точних дисциплін. Коли директор школи Антоній Мейва побачив, що серед глухих дітей є обдаровані, він запропонував міському магістрату та Міністерству освіти відкрити львівську курсу для глухих підлітків. І вже в 1912 року 에, курса реміснич... здійснювала ремісничу підготовку 30 глухих хлопців. Навіть після е, смерті е, директора Бурса е, глухонімих дістало ім'я Антонія Мейва. І я хочу сказати, що сьогодні заявити так е, згідно всіх моїх е, е, досліджень. І досліджень ще однієї пані у Львові, ви її знаєте, Полякова. Ті наші дослідження переплітаються і виявляється, що саме Антоній Мейго заснував швейну фабрику глухих, силует. І це очевидно, тому що ця будівля на Черемшини, то він організував, зібрав багато коштів, меценатів, відкрили. А це був початок 1900 років. 16 році велик чесного на сьогоднішній день від товариства підприємства фабрики Солет, де сьогодні також працюють наші е, випускники. І е, пані Кулякова, вона закликає е, товариство розглянути питання про е, так у імені Антонія Мейбона, який зробив величезний внесок е, в розвиток. Соціальний розвиток в різні часи при різних владах, урядах розвитку, соціального розвитку глухих людей. <клухи> Після смерті директора, як я говорив, що бурса дістала ім'я Антонія Мейбовна. У цей час натненником скавічного руху був патріарх Андрій Шептицький. Цей молодіжний рух поширився і на школи глухонімих, про що свідчать архівні фотографії. Учні багато займалися гімнастикою, вивчали релігію, добре вчилися, були дисципліновані. Таким чином, вже в 1923 році е Львів мав свого керуючого або інспектора шкіл Луки, бо Фактично три навчальні одиниці були в Львові. Який писав цей інспектор протоколи на рад вчителів, надзвичайно каліграфічно, такий протокол зберігається в бібліотеці. Ось, Мабуть, тому і учні нашої школи писали дуже каліграфічно, можна сказати, художньо, про що свідчить зошити періоду 1923 року, який ми знайшли в ремонтах. Період німецької окупації в 44-му році, в 41-му-44 році. Старожили, кажуть, там висів німецький прапор, але недавно мій один знайомий казав, що це був готель для німецьких вояків, які переїжджали з фронту на фронт. 28 липня 44 року школою керував нею таке прізвище ВА. Я е, не знаю, як це звати, він вже видав накази про прийом на роботу вчителів. А 20 вересня 1944 року. Керував школою слабочуючий Гаврюшенко. З 13 червня 46-го року у шкільних архівах записано, «Приступаю до виконання обов'язків директора і підпис Дравчук Борис Андрійович. І далі керівництво школи аж 38 років. Це, рекорд всю Україну з директором ні в школі в руки, ні в спеціальних школах ніхто не був. І Від всього тут присутнього загалу, зичимо хорошого здоров'я і дожити мінімум до 100 років. Хоча він сьогодні так слабенько себе почуває і каже, я не зможу сьогодні вас брати участь. У 20 серпня 1983 року директором школи був Євген Прокопович. 25 серпня 1986 року Аненко. Олександр <плодисність> у 1994 році з січня по вересень Бачун, Дана Теодорівна 21 жовтня 1994 року в школі директором є крамар Юрій.

okay wild afne dan wo an jante rahek ki w sensin. Ganyan an byan, kran nan m gin unconditional antervery. computele bete le <laughs> ren van sakin. Aliye, Moreme, Ha, <laughs> ha, תודה Yay!